дев'яносто друга окрема механізована бригада імені кошового отамана Івана Сірка – формування механізованих військ Збройних сил України. Ця легендарна бригада, яка дислокується у селі Клугино-Башкирівка протягом багатьох років, є щитом Харківщини. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф саме дев'яносто другій О М Б Р разом з іншими українськими захисниками вдалося втримати Харків і значну частину області, а в ході весняного і осіннього контрнаступів звільнити вже майже весь регіон. дев'яносто другу окрему механізовану бригаду створили у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли шосту дивізію Національної гвардії України передали до Зе Ес У та перейменували на шосту механізовану дивізію, після чого її переформували у дев'яносто другу О М Б Р. Указом другого президента України Леоніда Кучми за бригадою збереглися присвоєні почесні найменування та державні нагороди, тому до дві тисячі сьомого року вона називалася дев'яносто друга окрема механізована Рошпинська орденів Жовтневої революції та Червоного прапору бригада. У квітні дві тисячі дванадцятого року зенітний ракетно-артилерійський дивізіон дев'яносто другої О М Б Р мав забезпечувати безпеку проведення Євро дві тисячі дванадцять у Донецьку. Також сто чотири військовослужбовці бригади брали участь в миротворчих місіях ООН в Лівані, Ліберії, Сьєрра-Леоне та колишній Югославії. Однак з приходом до влади четвертого президента України Віктора Януковича дев'яносто друга бригада опинилася на межі зникнення. Так, у дві тисячі одинадцятому році штат бригади суттєво скоротили. Пізніше режим Януковича вирішив ліквідувати дев'яносто другу О М Б Р до дві тисячі п'ятнадцятого року, а на її базі залишити лише складську зону. Цим планом завадила Революція Гідності і повалення влади Віктора Януковича. У середині березня дві тисячі чотирнадцятого року бійці дев'яносто другої бригади вирушили в район українсько-російського кордону на Харківщині, оскільки Росія вже окупувала Крим. Почала розхитувати ситуацію у східних областях України і здійснювала військові маневри неподалік кордону. Однак через незначну кількість особового складу та боєздатної техніки бригада навесні і майже все літо не брала участі у боях з російсько-окупаційними військами на Донбасі. Тому тривалий час дев'яносто друга О М Б Р була одним з останніх резервів Збройних сил України і тримала оборону у Харківській області на випадок російського вторгнення в цей регіон. Лише двадцять третього серпня посилена ротно-тактична група дев'яносто другої бригади висунулася з Лугино-Башкирівки в район Іловайська. Через чотири дні Ер Те Ге Ер бригади спробувала деблокувати Іловайський котел. На той момент ротно-тактична група дев'яносто другої О М Б Р складалася з двохсот сімдесяти шести бійців і мала чотири танки, три САУ та більше десятка Б Т Р. Вона прибула у місто Кальміуське за наказом командування АТО. Потім Ер Те Ге Ер дев'яносто другої бригади мала зустрітися із загоном сорок другого окремого мотопіхотного батальйону в районі селища Колоски, щоб разом вийти на допомогу українським бійцям, які були в оточенні в Іловайську. Ротно-тактична група рухалася звивистим маршрутом і зупинилася на ґрунтовій дорозі Новозар'ївка-Кам'яне. Однак протягом ночі російські окупаційні війська вогнем мінометів, Ер Ес Зе Ве та ствольної артилерії знищили майже всю техніку групи, яка до того ж понесла великих втрат в особовому складі. В подальшому військовослужбовці бригади брали участь у боях під містами Дебальцеве Донецької області та Щастя, селищем Станиця Луганська і селом Бахмутівка на Луганщині. Так, п'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу села Лобачеве Луганської області відбувся бій дев'яносто другої О М Б Р з диверсійно-розвідувальною групою загарбників. Три групи розвідників дев'яносто другої бригади загальною кількістю двадцять бійців вистежили Д Р Г ворога і в результаті бою ліквідували трьох та взяли в полон двох окупантів. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року танки бригади стали на опорних пунктах Валера, Серега і Льоха, які знаходилися на східних рубежах Дебальцевського виступу. Вже на наступний день відбувся бій, в якому бійці дев'яносто другої бригади розбили колону загарбників. Тоді окупаційні війська втратили три танки, чотири вантажівки та М Т Л Б. дванадцятого лютого підрозділ бригади з єдиним танком відправився в район села Логвинове Донецької області. Бійці дев'яносто другої О М Б Р мали зайти на позицію за Логвиновим ближче до Дебальцевого. Там стався бій з п'ятьма танками загарбників, які їхали з боку міста Вуглегірськ. Танку дев'яносто другої бригади вдалося підбити три ворожих танки. шістнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого саме бійці дев'яносто другої бригади захопили в полон спецпризначенців третьої окремої бригади спецпризначення Г Р У Олександра Олександрова та Євгена Єрофеєва. Пізніше п'ятий президент України Петро Порошенко нагородив учасників затримання російських спецпризначенців. З початком повномасштабної російсько-української війни бригада брала участь в обороні Харкова та Чугуївського напрямку. Також дев'яносто друга О М Б Р брала активну участь у весняному і осінньому контрнаступу З С У у Харківській області. В результаті військовослужбовці дев'яносто другої бригади звільнили низку важливих населених пунктів. Перші три дні бригада вела бої у напрямку від адміністративного кордону Харківської та Сумської областей до адміністративного кордону Харківщини та Луганщини. Це була смуга відповідальності дев'яносто другої бригади. Так, двадцять четвертого лютого близько п'яти двадцяти танковий батальйон бригади отримав бойове завдання посилити двома танковими взводами окремий мотопіхотний батальйон бригади неподалік Харкова. Ще чотири танки виїхали на рубіж села Веселе та селищ Кутузівка і Старий Салтів на підтримку іншого батальйону. Саме вони надалі запобігли відрізанню підрозділів дев'яносто другої бригади від основних сил, разом з піхотою знешкодивши блокпост та кілька одиниць ворожої техніки поблизу Харкова. До березня бійці цього підрозділу виконували завдання на тому напрямку і неодноразово знищували всі групи армій Р Ф, які наважувалися на штурм. Решта танкового батальйону дев'яносто другої О М Б Р у перші два дні виконувала завдання неподалік міста Чугуїв, в околицях міста Куп'янськ та селища Печеніги. двадцять шостого лютого в районі села Веселе два танки дев'яносто другої бригади здійснили маневр та зайшли в лоб колони російського ОМОНу, яка польовими дорогами рухалася в напрямку Харкова. В результаті танки бригади підбили двадцять одиниць техніки росіян, зокрема бронетранспортери та інші броньований і неброньований транспорт. Після перших трьох днів війни бійцям дев'яносто другої О М Б Р надійшла команда зайняти оборону по периметру Харкова. Вночі підрозділи бригади перегрупувалися, а вже зранку зайняли оборону вздовж кільцевої дороги. Вранці двадцять п'ятого березня за участі військовослужбовців дев'яносто другої бригади розпочалася операція зі звільнення села Мала Рогань. Завданням українських захисників було зачистка села, з якого російська артилерія працювала по Харкову, а також лісосмуги так званої посадки смерті. Вона проходила від Малої Рогані до дорожнього шляху, що поєднував Харків та Чугуїв. За Задумом операції частина механізованих підрозділів з трьох напрямків мала висунутися до посадки смерті і знищити живу силу зе ес ер еф прицільним вогнем зі стрілецької зброї, поки два танки з позиції здійснювали вогневу підтримку їхніх дій. Ще дві бойові машини, прикриваючи решту піхоти, повинні були зайти до села з боку Харкова і вибити звідти окупантів. У підсумку українським військовим в той же день вдалося звільнити село від рашистів, розгромивши батальйонно-тактичні групи сто тридцять восьмої бригади та п'ятдесят дев'ятого полку військ Росії. Бійці зе ес у знищили або захопили усю російську техніку, серед якої були танки Т сімдесят два Б три і Т сімдесят два, бронетранспортер Б Т Р вісімдесят два, тягачі М Т Л Б і так далі. Також Сили оборони України захопили в полон понад шістдесят загарбників, в тому числі начальника артилерії п'ятдесят дев'ятого полку підполковника Олександра Анікіна і начальника зв'язку цього ж полку капітана Миколу Денисова. Під час осіннього контрнаступу військовослужбовці дев'яносто другої О М Б Р брали участь у звільненні міст Балаклія та Куп'янськ. Так, у ході операції зі звільнення Куп'янська рота дев'яносто другої бригади з незначними боями пройшла декілька населених пунктів і зайняла ділянку ростовської траси. З флангів роту прикривали взаємодіючі підрозділи. Встановивши спостереження за дорогою, бійці бригади побачили панічну втечу окупантів, які не чекали зе ес у в цьому місці. Ближче до ночі підрозділ дев'яносто другої бригади вирушив на нічліг у дослідницький центр. Там виявилося багато подарунків від армії Р Ф, п'ятнадцять одиниць російської військової техніки, велика кількість зброї, боєприпасів і документів. Потім військовослужбовці бригади вийшли на околиці окупованого Куп'янська. Невелика група дев'яносто другої О М Б Р провела розвідку боєм і сфотографувалася біля стели з надписом «Куп'янськ», що викликало справжню паніку у росіян. Наступним кроком роти дев'яносто другої бригади було взяття двох переправ через річку Оскіл. зе ес ер еф спробували контратакувати, почалася жорстка виснажлива оборона. Постійно працювали авіація та артилерія загарбників. Однак рота утримала контроль над ділянкою оборони. Підрозділ бригади прикрив інженерів, і ті змогли підірвати мости, що дозволило облегшити оборону річки. Вже десятого вересня саме бійці дев'яносто другої бригади підняли український прапор над міськрадою Куп'янська.